Відбір найкращих дітей до змагань. У Рівному відбувся відбірковий чемпіонат області з джиу-джитсу. 150 спортсменів демонстрували, на що здатні. Участь брали навіть діти 4-5 років. Як усе було, дивіться далі. Сльози, піт і радість. У Рівному відбувся відбірковий етап області з джиу-джитсу.
Перше місце хочу.
Дев'ятирічний Артем – учасник відбіркових змагань області до чемпіонату України. Попри свій вік, хлопець вже багаторазовий учасник змагань з джиу-джитсу. Спробував проявити себе знову.
Нормально, спочатку програвав, а потім раз і виграв.
Артем займається джиу-джитсу вже 4 роки. Активно підтримує його батько, допомагав сину з вибором спорту та морально налаштовує дитину на змаганнях.
Це один з таких видів спорту, які не травмонебезпечні і разом з тим розвивають фізичну дитину, що є досить непогано для дітей. Так, було багато змагань в Києві, у Львові були змагання, були багато золотих медалей в нього, були другі, треті місця.
На відбіркових змаганнях області брали участь 150 спортсменів. Змогли показати себе й діти у віці 4-5 років. Тих, кого переглядають на чемпіонат України від 8 років.
Відбираються в кожній категорії кращі, перші, другі місця кожної категорії проходять і спробують себе на чемпіонаті України.
Чемпіонат України з бразильського джиу-джитсу відбудеться на початку грудня, однак інтенсивна підготовка триває вже. Крім того, на відбірковому етапі спортсмени теж мали змогу вже отримати свої заслужені медалі. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.